Це не прості іграшки, а справжні радіотехнічні шедеври. Ці маленькі чоловічки оснащені лампочками, усі вони працюють та виконують свою неповторну місію. За свої ж технічні здібності вони потрапили до Книги рекордів України, зареєстровані як найбільша колекція мініатюр з радіоелементів. Цим же прославили Вінницький технічний університет, саме його студенти працювали над їх створенням.
Я ще не отримував такої нагороди, ну, я маю на увазі для університету. І я, чесно кажучи, навіть і не знаю, чи така у нас нагорода була за весь період існування університету.
Нагорода, звісно ж, престижна та не одна. Книгу рекордів України поповнив ще один запис. На шостій всеукраїнській олімпіаді з радіотехніки вінничани представили найбільший в країні паяльний інструмент. Виготовляли його на заняттях. Доцент кафедри радіотехніки запропонував своїм студентам проявити креатив. Найкраща ідея нагороджувалась додатковими балами. Цим же викладач стимулював учнів до створення національного рекорду.
Ідея мала мати можливість бути зреалізованою, мати радіотехнічний напрям і мати оригінальність, тобто бути цікавою для аудиторії.
Техніка, яка нас оточує, виготовлена зі знанням особливості роботи радіоелементів. Для спеціаліста замало лише усвідомити принципи їх роботи, потрібно ще й вміти довести все до робочого стану. У створенні інноваційних розробок важливу роль займають саме практичні заняття.
Щоб не тільки як в теоретичному плані займалися студентами, а також і руками могли працювати.
Всеукраїнська студентська олімпіада з радіотехніки уже шостий рік поспіль збирає технічну еліту України. В цьому році на її фінал до Вінниці приїздили 32 студенти з 10 провідних вишів. Дар'я Хижнякова, Аркадій Іпатов. Новини, телеканал «Еверест».